І українське керівництво, яке розбудовувало Збройні сили от впродовж там дев'яностих і першої половини двотисячних, воно створило таку ситуацію, що цей ризик виник. І ми поставили тих наших офіцерів, кримчан, які, скажімо, там і служили, і разом з росіянами поряд, і жили в Криму. Їх поставили в таку ситуацію, що вони почали думати, там, стріляти їм чи не стріляти. А нормальна політична еліта, яка думає про перспективу, про державу, про майбутнє, то вона такої ситуації не повинна була б, так би мовити, допускати. Тут не варто кивати тільки на нашого президента-втікача Віктора Федоровича Януковича. Комплектування за контрактним принципом і з порушенням принципу екстериторіальності прийшло у нас давно, це ще в часи, коли е, Леоніда Даниловича Кучми, коли був у нас і міністр оборони Кузьмук, і потім часи Ющенка, це все дуже добре розвивалося, що, ну, вважалося, що так економічно доцільно, що у нас будуть військовослужбовці служити за місцем, так би мовити, проживання, ну, живе собі там в Закарпатті людина, ну і служить там на місці, живе в Криму, і він там на місці, в нього і квартира вже питання вирішується, і служити простіше, ну так дешевше. Ну так оця нам економія виросла, вилізла дуже боком е, у дві тисячі чотирнадцятому році. Так само, як підхід до вищого військового керівництва, яке якось так несподівано, ну, у нас і зараз таке часами трапляється, коли люди е, служили по чотири-п'ять років в армії Російської Федерації, вчилися там в академії е, імені Можайського, присягали Російській Федерації, потім приїжджають в Україну, беруть, переходять на українську службу і роблять блискучу кар'єру, таку, що майже там до генеральських посад доростають.